Всім привіт! З вами Spray, і в цьому відео я розкажу, як забрати на халяву кучу гемів. Перед початком відео ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну а ми погнали! Так, заходимо в будь-який браузер і пишемо Supercell Store. Перша ссылочка, і там такий буде намальована буква S, жовтий фон. І в нас отут в вуглику таке намальоване так як значок ваш. Ну, я, ви ще не зареєстровані, але я вже зареєстрований. Показую, як зареєструватись. Нажимаєте на цю іконку і вводите свою електронну почту. Ввів, і тепер чекайте, поки вам на пошту прийде ваш пароль. Тепер, коли ми зареєструвались і все зробили, отут є кожен день квести, кожен місяць квести, і якщо ви їх виконуєте, во, наприклад, заходіть п'ятнадцять днів підряд, виграйте двадцять п'ять ігор чи пройдіть Brawl Pass. І за це вам буде давати во сорок п'ять очків, сорок очків, і за це ви будете получати такі нагороди, і зараз на халяву можна забрати тут двадцять гемасиків. Нажимаємо забрати, і тепер чекаємо, і заходимо в Brawl Pass, чекаємо, коли їх нам дадуть. Так, перейшли ми в Brawl Pass, предмет доставлен, десять кристалів і ще раз десять кристалів. І на цьому моє відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока!